Запрошую до слова Олександра Анеканова, начальнику відділу фактичних перевірок з темою Р Р О П Р О і саме проведення розрахунків за допомогою інтернет-еквайрінгу. Прошу вас, Олександре.
Добрий день, шановні колеги та учасники семінару. Мене звати Анеканов Олександр. Сьогодні я розповім вам про розрахункові операції в контексті інтернет-торгівлі. Базуватись ми будемо на актуальній інформації з бази податкових знань, які розміщені на сайті Державної податкової служби на, в розділі сто дев'ять «Реєстратор розрахункових операцій». Так, нам, взагалі ми беремо участь у наповненні цього, цього сайту, цього розділу. І ми будемо відповідати на найбільш роз-, формат буде, виступу буде у вигляді відповіді на найбільш розповсюджені питання при організації торгівлі з, за допомогою онлайн магазинів, за допомогою інтернет-магазинів. І так, Україн, в Україні зараз дуже стрімко розвивається інтернет-торгівля. Ми взагалі, за даними Д П С, ми займаємо майже ліді-, лідіруємо в цьому, цьому, в, в цьому виді бізнесу. А, зараз у нас за останні роки на двадцять-тридцять відсотків вже зростає перехід з офлайн-торгівлі на онлайн-торгівлю. А, і це супроводжується окремими вимогами до розрахункових операцій. Основні норми регулюються главою два розділу два Податкового кодексу України, а за законом України про застосування реєстратора розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг та постановою Кабінету міністрів України. Ключові терміни, які ми будемо сьогодні оперувати, це розрахункова. Розрахункова операція – це оплата товарів, послуг готівкою або платіжними картками, чеками або за допомогою еквайрингу. Інтернет-торгівля, продаж через сайти, маркетплейси, такі як о ел ікс, Розетка, Алло, тощо, або соцмережі з доставкою кур'єром або поштою. Реєстратор розрахункових операцій у нас обов'язковий для фіксації операцій, але з винятками для певних категорій фізичних осіб-підприємців. І з дві тисячі двадцять другого року у нас обов'язково використання реєстратора розрахункових операцій для фізичних осіб-підприємців другої, четвертої груп, але для онлайн-торгівлі є нюанси, наприклад, як еквайринг або післяплата при доставці засобами поштового зв'язку.
Давайте перейдемо до топ десять актуальних питань. А, значить, перше питання – це обов'язковість, обов'язковість Р Р О в інтернет-торгівлі. Чи потрібен Р Р О для ФОП, що продає товари з онлайн з доставкою? А, і відповідь на це – так, якщо оплата відбувається готівкою або платіжними картками при отриманні е, після плати. Р Р О фіксує операцію в момент оплати. Виняток, якщо оплата проводиться через банк ай бан, а, без готівки карток. Тоді Р Р О не потрібен. Ця норма передбачена пунктом чотири, чотирнадцять статті дев'ять закону двісті шістдесят п'ять. Наприклад, це продаж товарів через сайт з оплатою на рахунок ФОП без Р Р О, але з видачею чеку покупцю. При цьому слід окремо у нас зараз дуже-дуже стрімко набрало популярність розрахунок або вмонтування, влаштування на інтернет-сайт, на інтернет, на сайт інтернет-магазину такої можливості оплати, як Apple Pay і Google Pay. Тобто пункт чотирнадцять статті дев'ять закону двісті шістдесят п'ять звільняє від застосування Р Р О П Р Р О операцій, що здійснюються виключно через банківські системи дистанційного обслуговування, наприклад, Клієнт-банк, Приват двадцять чотири, або сервіси переказу коштів, наприклад, LiqPay або Портмоне. У нас є визначення поняття дистанційне банківське обслуговування в чинному законодавстві, і воно наведено в наказі Державної служби фінмоніторингу від двадцять п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року, номер сто п'ятдесят сім, про затвердження типології, легалізації, відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, згідно якого це загальний термін для технології надання банківських послуг на підставі розпоряджень, переданих клієнтом віддалено, без візиту до банку. Відповідно до цього наказу, дистанційна, система дистанційного банківського обслуговування – це багатофункціональний програмно-технічний комплекс, що дозволяє клієнтам банку готувати і направляти в банк на виконання платіжні та інші документи, контролювати стан своїх рахунків, а також отримувати широкий спектр актуальної фінансової інформації без безпосереднього звернення до банку. Проте, ані Apple Pay, ані Google Pay не є банківськими системами дистанційного обслуговування чи сервісами переказу коштів у розумінні закону України про платіжні послуги номер п'ятнадцять дев'яносто один. Так, згідно цього закону, електронний платіжний засіб, засіб – це інструмент, що містить дані для ініціювання платіжної операції, але не є системою дистанційного банківського обслуговування чи сервісом переказу коштів. Apple Pay і Google Pay функціонують як мобільні платіжні інструменти, що дозволяють ініціювати платіж через прив'язану банківську карту, але сам платіж обробляється через платіжні системи, які не є банківськими сервісами. А, Цей платіж обробляється через платіжні шлюзи або еквайрингові системи, відповідно до закону про платіжні послуги. І оплата через Apple Pay у застосунках або на сайтах інтегрується через ей пі ай платіжних систем, які беруть на себе обробку платежу. І це робить таку операцію розрахунковою, а не прямим банківським переказом. Є офіційна позиція Де Пе Ес України, яка викладена на сайті tax крапка gov крапка ua в під, в підкатегорії сто дев'ять нуль три загальноінформаційного ресурсу, яка підтверджує, що операції з використанням електронних платіжних засобів, включно з Apple Pay або Google Pay, через платіжні шлюзи, не вважаються розрахунками через банківські системи дистанційного обслуговування, оскільки вони передбачають обробку через посередників еквайрингові системи. Таким чином, у нас оплата за допомогою таких дуже розповсюджених сервісів, як Apple Pay або Google Pay, обов'язково підлягають фіскалізації. До речі, тут ще також слід звернути увагу на те, що з, саме з цих платіжних систем Apple Pay або Google Pay платіж заходить на транзитний рахунок з кодом двадцять дев'ять двадцять чотири. Тобто в, у разі організації інтернет-торгівлі з вашого боку буде ще доцільним перевіряти, звідки вам платять, звідки вам надходять кошти. Тобто, якщо вони приходять на цей транзитний рахунок двадцять дев'ять двадцять чотири, це у нас він називається кошти на вимогу фізичних осіб, і це є еквайринговою операцією, і вона підлягає обов'язковій фіскалізації. Тобто отримувати гроші на рахунок IBAN недостатньо. Ще у нас потрібно обов'язково досліджувати, звідки вам прийшли ці кошти. Це питання ми вже обговорили. Тепер, чи застосовується П Р Р О для онлайн-магазинів? П Р Р О, такі як там вчасна каса, чекбокс або безкоштовне рішення від Де Пе Ес, яке розміщене на сайті Державної податкової служби, обов'язково для всіх юридичних осіб, а також для фізичних осіб-підприємців другої, четвертої груп з початку двадцять другого року. Для інтернет-торгівлі П Р Р О дуже зручно, оскільки воно реєструється онлайн через електронний кабінет, генерує електронні чеки, ку ар-коди. Але, ну, як ми вже в попередньому питанні обговорили, не потрібно, якщо всі операції банківські перекази без еквайрингу. Але ж, ще раз наголошу, що потрібно уважно дивитись на тип вхідного платежу та тип рахунку, з якого він надійшов. Є винятки та звільнення від Р Р О в онлайн-торгівлі. Наприклад, ФОПи першої групи у нас можуть торгувати онлайн без Р Р О.
Вони звільнені від Р Р О взагалі, і якщо вони надають побутові послуги або торгують на ринках і мають при цьому онлайн, онлайн-магазин, то у нас у разі, якщо там у нас використовуються тільки банківські перекази і немає готівки і карток, то вони можуть не використовувати реєстратори розрахункових операцій або програмні реєстратори. Але якщо після плата кур'єром, то Р Р О обов'язково потрібен. Якщо ви здійснюєте, здійснюєте продажі через інтернет без фізичного контакту, то такі продажі не звільнені від застосування Р Р О обов'язкового, якщо оплата готівка або картка. І звільнені, якщо тільки IBAN без посттерміналів чи еквайрингу, чи це не Apple Pay. Тобто, якщо у вас є інтернет-магазин, наприклад, в Інстаграмі, і оплата здійснюється на картку, то Р Р О потрібен. Якщо на IBAN, то Р Р О не використовується. Зараз дуже розповсюджується діяльність маркетплейсів, таких як Розетка, Пром, Алло тощо. І у нас продавець відповідає за реєстратор розрахункових операцій, якщо приймає оплату. Тобто ці маркетплейси є лише посередниками. Р Р О використовується посередником лише у разі прийняття оплати через себе. Але продавець все одно видає чек покупцю при відвантаженні. Так, програмний реєстратор розрахункових операцій взагалі генерує електронний чек. Він відправляється на e-mail або ес ем ес з ку ар-кодом за допомогою месенджерів. Він обов'язково для онлайн-операцій з дві тисячі двадцять третього року. При цьому покупець може перевірити чек за допомогою цього ку ар-коду або ем, його ідентифікаторів на сайті Д П С. Проте хочу окремо зазначити, що саме продавець зобов'язаний у нас відповідно до законодавства та повинен знайти можливість надати чи надіслати розрахунковий документ покупцю, а не навпаки, не, не навпаки покупець повинен шукати можливості його отримати. Закон не зобов'язує покупця встановлювати додатки для телефону або непотрібні йому месенджери для отримання чеку та захисту своїх прав. Тому, якщо у вашого покупця немає месенджеру, немає вашого додатку, немає вашого застосунку, то ви зобов'язані надати йому паперовий документ, розрахунковий документ. А, тобто наявність електронного розрахункового документа не звільняє вас від обов'язку його надання покупцю. Це обов'язково потрібно з-, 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 так враховувати під час організації роботи В мережі інтернет. Якщо ви використовуєте кур'єрську доставку та післяплату, то у нас готівка або картка, якщо використовується в поштовому відділенні, то Р Р О у пошти як у посередника за транспортні услуги, за транспортні послуги. А ви же, як продавець, видаєте товарний чек або розрахунковий документ. Якщо це кур'єр, ваш кур'єр, то програмний реєстратор розрахункових операцій на смартфоні кур'єра або на будь-якому пристрої обов'язковий. Якщо взагалі зараз дуже, дуже розповсюджені портативні реєстратори розрахункових операцій, ну а також ви можете їх встановити на його мобільний пристрій, можете встановити програмний реєстратор розрахункових операцій. Ну і повернусь до штрафів. <laughs> І куди ж без цього? А, на жаль, вони є передбачені, вони а, зараз а, пройшов пільговий термін, і для фізичних осіб-підприємців у нас до серпня цього року діяла, діяла пільга. А, можна було не застосовувати Р Р О всього, і це, за це був передбачений штраф всього десять відсотків за перший раз і двадцять п'ять відсотків за кожен наступний раз. Але вже все вирівнялося, у нас всі платники тепер знову рівні, і штрафні санкції зараз за невикористання реєстратора розрахункових операцій передбачені у розмірі сто відсотків суми операції за перше порушення і сто п'ятдесят відсотків за кожне наступне порушення. Тому рекомендую вам реєструвати П Р Р О заздалегідь, щоб уникнути цих штрафів. А, це такий короткий-короткий огляд. Підсумовуючи, можу вам, вам лише порекомендувати перейти на П Р Р О. Є дуже добре безкоштовне рішення від Д П С, яке розміщене на сайті Державної податкової служби України. А воно має всі базові функції для застосування, для проведення розрахункових операцій та встраювання його у ваш інтернет-магазин. Або використовувати програмні Р Р О сторонніх розробників, але ж дуже часто вони є платними. Моніторте загальноінформаційний ресурс на сайті tax крапка gov крапка ua, тому що є зміни, дуже часто зміни змінюються, змінюється позиція. Ми, ми також не стоїмо на місці, ми змінюємо позицію, ми розвиваємося разом з вами, і трошки, трішки буває, що послаблюється позиція, в, тобто там, де ми раніше обов'язково вимагали застосування Р Р О, ми зараз в деяких випадках йдемо на зустріч бізнесу. Дякуємо. Якщо є питання, давайте можемо обговорити якісь питання.